Емоції. Емоції. Що таке емоції? Це нервування. Це вібрація нервових волокон в широкому діапазоні від радості до відчаю з мільйоном варіацій та відтінків посередині. Ще кажуть, грати на нервах. Це так і є. І в емоційно визначених людей ця пісня продукується зсередини, а емоційно відкриті персонажі в основному лише повторюють мелодії за кимось іншим. І важливо знати та розуміти механіку власного нервування, щоб не боятися підходити до своєї внутрішньої гітари, або ж не перетворити власне життя у безладне бринькання. В рамках української спільноти дизайну людини цього тижня проходить марафон з усвідомленого відслідковування власних емоційних відчуттів. Ми навмисно стараємося усвідомлювати емоційні ситуації, щоб мати вибір. Усвідомлення дорівнює вибір. Коли ми усвідомлені, коли ми не під дією емоцій, а ясно та неупереджено сприймаємо світ, тоді ми можемо обирати, як нам проживати власну емоцію або як нам реагувати на зовнішнє емоційне обумовлення. До нас можна приєднатися, пишіть в особисті. А загалом дихайте глибше.